Електрон в останнє десятиріччя змінився. Завдяки грамотній реструктуризації виробництва не лише збережено традиційні види діяльності, але й розвинулись нові напрями. Сьогодні концерн «Електрон» – багатогалузева корпорація, яка динамічно розвивається. Насамперед, це наука. Науково-виробниче об'єднання «Карат» – провідне в Україні підприємство з пошуку, розробки та серійного виробництва сучасних матеріалів для мікро- та оптоелектроніки, квантової та кріоелектроніки, технологічних матеріалів для електронної техніки. Саме «Карат» є головним координатором в державі щодо основних напрямків розвитку в галузі електронного матеріалознавства і веде низку важливих державних науково-технічних програм. Спільне українсько-німецьке підприємство «Сферос Електрон» вже понад 10 років виготовляє і встановлює повітряні та рідинні опалювачі для автобусів, легкових та вантажних автомобілів, автомобільні кондиціонери та сонячні люки. Продукція «Сферос Електрону» постачається на провідні автомобільні фірми світу. Вона встановлюється на автомобілі BMW, Volkswagen, Renault, Volvo та інші відомі марки. Вироби підприємства встановлюються і на українській техніці. Якщо 10 років тому ці вироби складались головне із привізних деталей, то сьогодні вони майже повністю українські. Наприклад, на заводі «Електропобутприлад» в рамках внутрішньої кооперації концерну завершена підготовка виробництва нових електродвигунів для опалювачів «Сферос Електрон». Але завод «Електропобутприлад» більше відомий в Україні і за її межами як виробник електроприводів для різноманітної побутової техніки. Використовуючи електроприводи власного виробництва, завод виготовляє широку гаму електричних м'ясорубок, електрокавомолок та кавоварок, популярні у медиків та населення вібромасажери та іншу необхідну в побуті техніку. Важливий напрям діяльності в концерні – пластмасове виробництво. Завод «Полімер Електрон» – одне з найбільших в Україні підприємств, оснащене потужними термопластавтоматами, які здатні виливати з пластмас вироби різного рівня складності – від найдрібніших до великих і складної конфігурації. Євротара для пивобезалкогольних компаній, Кока-Коли, Львівської пивоварні, броварень Славутич та Сармат, Стелла Артуа, Чернігівське, Рогань. Тара для овочів та фруктів, для м'ясо-молочної продукції, різноманітні товари народного вжитку. Але що б не робив «Електрон», фірмовою візиткою завжди були і залишаються його знамениті телевізори. Телевізійне виробництво «Електрону» – це атестоване підприємство з сучасним обладнанням, налагодженим технологічним циклом і системою контролю якості. На його конвеєрах складається повний модельний ряд телевізорів з розмірами екрану від 37 до 72 сантиметрів.
Проте завод складає і рідкокристалічні телевізори, найсучаснішу техніку, яка приходить на зміну традиційним телеприймачам.